Хотів відповісти на таке запитання, чому я слухаю Станіслава та Юлію Салтаненка. Е, в принципі, все просто. Тому що життя цих людей, плід цих людей я знаю і бачу особисто. І насправді зараз, коли ми живемо у вік технологій, у вік інтернету, дуже багато людей, <laughs> мільярди людей, вони можуть щось віщати, казати і так далі. Але питання, що не всі з нас являються експертами у своїй сфері, правильно? У тому, що ми можемо говорити. І як перевірити, це дійсно людина живе тим, що вона говорить, чи вона просто десь, наприклад, в інтернеті прочитала чиїсь слова і просто повторила. А якраз життя і плід життя, воно показує, наскільки людина живе тим, про що вона говорить. І от якраз наших священників життя я знаю, я бачу, і це видно. Вони нічого не приховують, вони як говорять, так і живуть. Немає різниці між їх словами і їх життя. І це дуже важливо на, насправді. Тому що, як, знову ж, як я вже сказав, що багато людей вони можуть просто повторювати якусь інформацію, але так не жити. Їхнє життя не відповідає. Тим більше, що зараз через інтернет ми можемо слухати будь-кого, будь-що. І людину, котру ми слухаємо, вона може жити в іншій країні, там, в іншому, на іншому континенті, і ми не можемо знати насправді, як, як живе ця людина. Результат життя. А тут я знаю особисто цих людей і знаю їхнє життя, їх плід. Тому, якщо ви хочете дійсно вивчати Слово Боже, вчитися у людей не просто теоретиків, а практиків, запрошую вас підписатися на канали Салтаненко в Ютубі і разом з нашими священниками Станіславом і Юлією Салтаненко вивчати Біблію, духовно зростати і також проповідувати Слово Боже до краю землі.